Все, все, що від нас залежить, це нам треба рости в вірі. По мірі роста віри це починає приходити в життя віруючої людини. Але основа віруючої людини не має бути на цьому, на цих благах земних. І буває, люди думають, ага, якщо не на благах, значить Бог не хоче, щоб ми були благословені. Ні, навпаки, Бог хоче дуже благословити нас в різних е, проблемах, е, які приніс Адам на цю землю. Бог не хоче тільки благословити нас в наших бажаннях, які б ми хотіли. Апостол Павло каже, навіть е, набагато більше, Бог хоче благословити е, надто більше, що втратило людство через Адама, все хоче вертати в наше життя. Просто життя дуже коротке, щоб вернути. Не до всього ми духовно так возростемо завжди, щоб взяти, але все повинні вірити, що Ісус Христос хоче вертати в наше життя все хороше і забрати все погане і прибити на хрест в ім'я Ісуса Христа. Так повинні вірити, так повинні проголошувати і так повинні утверджуватися і рости в цьому. І основа нашої віри все одно повинна будуватися на вічних оселях, що після, е, самий дорогоцінний подарунок, що після смерті буде життя вічне з Богом в Його царстві. І старатися шукати відкриття від Бога, щоб це нас мотивірувало, щоб це нас зажигало. І тоді Божі благословіння будуть і в земному виливатися. Але коли ми положимо стільки на земне в нашому увіруванні, то ми можемо бути розчаровані, тому що е, вічність, вона відразу, цей весь пакет благословінь прийшов в нашому житті. Ну не завжди зразу все земне реалізовується, не завжди зразу ми виростаємо так швидко духовно. І коли наша радість во спасіння, то це нікуди від нас не дінеться вже. Головне, щоб ми не розвірувалися. А коли тільки в земному, і щось ми не дочекалися, щось ми не побачили, ой, ми можемо розчаруватися. А це, е, ну, недобре, це, звичайно, е, можна втратити віру, знаєте, от, і буває християни, які уповають на земне. І оце, що апостол Павло говорив, і в тих главах, що я проповідував, що нам дуже важливо зрозуміти оці моменти, що і уповання тільки на земне в Господі, е, ні, в нас основа вічності має бути. Тоді сила і слава Божа буде сходити в наше життя. І також е, уповання е, на свою праведність. Ви бачите, апостол Павло, він по, поетапно розоблачає такі твердині, якими дьявол блокує силу Божу в житті християнина, в житті віруючої людини. Це коли е, людина уповає тільки на земне, хоча Бог хоче благословити в земному, не треба це скасовувати. Треба для цього бути відкритим і виражати Богу свої бажання у всьому.
Що не хватає в житті, щоб Бог благословив і бути відкритим. Але основа віри – це вічність. Це Господь, відносини любові і вічність. Ось. І тоді Господь е, діє, і тоді дуже тяжко дьяволу збити віруючого християн, християнина з ніг. А тут апостол Павло показує, саме праведність теж блокує, коли людина починає присвоювати все собі. Тому, дорогі брати і сестри, навіть коли в нас приходить успіх в Бозі і він починає розширятися, є люди, які не витримують слави Божої, тому що беруть на себе, на своє я, що вони такі, і ця гординя так розростається, Бог відходить в сторону і буває переживають падіння. Тому дуже важливо до кінця свого життя, який би прогрес не був в нашому житті, за все дякуйте Богу. Все хороше в моєму житті – це Господь. Все хороше в моєму житті – це Господь. Я маю в виду за результати. Я маю в виду за результати. Звичайно, якщо гріх там чи ще щось, то мені не треба казати, о, це теж Господь. От. Ну, ні, це наше іскушення. Бог нікого не іскушає цими гріхами. От. І, звичайно, в нашому житті можуть бути і випробування, і ми можемо думати, ай, не добре мені проходити долини, чи... Ну, я вам скажу, дорогі друзі, якщо ми з Господом, і да, цей світ це не рай, і тут бувають складності, але ми проходимо це правильно, не зриваємося в гріх чи розувіруємося в Господа, але ми проходимо е, свою долину, е, і, Боже, і за це буду тебе дякувати, дай мені сили пройти це все, то цей вогонь зробить вас чистим золотом. Нас формують, дорогі друзі, нас формують не благословіння. Благословіння нас радують, но нас роблять сильними, і то, що нас закаляє, це випробування, це непрості життєві ситуації, якщо ми проходимо їх правильно. Ну це не говорить, якщо проблеми, ой, в мене скільки проблем, але людина не закальона, тому що вона завжди сривається. Вона завжди здається. Знаєте? От, як би не було, вірте в Бога, і Бог буде являти славу. Прийміть рішення, і самі тверді рішення – це не рішення попробую, це не рішення на рік, раз на все життя. Іменно це площадка для вічного Бога могутнім образом діяти в нашому житті. Бути вірними, проходити складності, навчитися бачити корисне не тільки в прибилях і благословіннях, але й коли проходиш трудності, розуміти, це для мене дуже хорошо. Господь любу мою яму превращає в трамплін. Це то, що робить мене сильнішим, це то, що очищає мене, формує мій характер і робить е, мене сильним для того, щоб витримати нові рівні, нові е, благословіння, нові досягнення. І саме в трудностях ми закаляємося, ми тренуємося. Тому і апостол Яков, він казав, не лякайтесь випробувань, трудностей, гріха.
Втікайте від гріха, а трудності розумійте, що коли ви їх правильно проходите по Слову Божому, вони вас сформують. Тому що нічого людину не формує, як е, коли людина проходить з різними такими нагрузками, зустрічається життєвими і правильно на них реагує. І особливо, якщо в цьому всьому довіряє Богу, Бог буде могутнім образом діяти через ваше життя. Добре, п'ятий віршик. Мойсей пише про праведність від закону. Є такі місця писання, які, ну, важливі, але, можливо, на даному етапі вони не будуть такої суті грати. Я не сильно буду так зупинятися на них, будемо просто проходити. Наша ціль тільки оця десята, десятий розділ сьогодні. Мойсей пише про праведність від закону. Людина, виконавши його, буде жити ним. Тобто Мойсей, він е, говорив, що якщо люд, людина виконає його, то вона е, ну, буде мати це життя. Але в кінцевому результаті апостол Павло каже, ніхто не може його виконати. І Бог дав цей закон як дітоводитель до Христа, щоб люди зрозуміли, їм потрібен Месія. Буває, думаєш, чому Бог відразу Месію не послав, Ісуса, щоб менше страждань було. А люди, в них оця самоправедність, вони не розуміють, що в них є проблема. Даже Адама, дивіться, в раю, як він казав, він же ж не мав покаяння, він казав, він звинувачував Бога. Боже, це ти мені жінку таку дав, і е, жінка на змія. Тобто не було покаяння, була самоправедність. Ми хороші, це він винуватий. І все, і нема покаяння, і, е, а Месія не йде, тому що він не востребований. Прийшов час, став востребований Месія, люди почали осознавати і розуміти, що їм треба Спаситель. І Господь говорив про це, прийшла якась зрілість людства, і прийшов Ісус Христос, пострадав. І за тих, хто були до нього, тому що він спустився в пекло після смерті і проповідував спасіння, і ті, хто увірували, воскресли. Отакий етап був в Шеолі. В Шеолі, там, де перебували душі людей до потоп, ті, які потопились в Ноєвому потопі, ті, які померли, да, там і... Але пишеться, що ті, хто увірували, тобто, значить, не всі навіть там чи повірили. Ну, це, звичайно, всю глибину істини ми зрозуміємо, скоріше всього, на небі. Да? Тобто є, частково нам привідкривається ця заслона, щоб розуміти, але в загальному зрозуміємо все на небі. Якщо є якісь питання, записуйте, я в кінці цієї глави постараюсь дати відповідь. То, що буде по моїм силам, можливостям.